Всім привіт, з вами Gamer Denis. Ми з вами продовжуємо їхати по маршруту. Вчора ми з вами доїхали до цієї станції, а далі ми з вами будемо їхати п'ять кілометрів і далі зупи- зупинимося. Це просто перегін локомотива, я так поняв. Так. Даємо швидкість. Тихо. Треба гальмувати, якщо що. <laughs> Не дуже. Так. Спуск. Зараз на спуск ідемо з вами. Тихо. Десь тут знятися на початок хоча б. От то. Тихо, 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 тихо. Гальмуй. Щось я трошки перевищую. <laughs> Не, не можна. Щоб педалька це не працювала. Тормози. Поїзд, тормози. сорок кілометрів. тринадцять відсотків, хай тормози собі сам. Так, жовте світло в нас. Через три і вісім кілометра і через чотири і три кілометри нам потрібно зупинитися. Так. дев'ятнадцять. Тихо. З одної швидкості йти. Так, добре. Як ви пам'ятаєте, в попередній серії ми з вами <clears throat> неудачно їхали до тої станції, тому що були косяки і потяга, і з моєї сторони, вот, і не могли в горку тронутись. Тепер у нас іде спуск.
Їдемо без тяги, бо швидкість <laughs> він сам набирає, так що тільки керуємося тормозом. Тікс. Що у нас тут є? У нас тут цей самий локомотив, той, що був вчора. Задній. Це що? До речі, я би пішов машинне відділення, але не можу. Тихо. Тормози. Тормози. Так. Можна віконечко відкрити. Подихати повітрям свіжим. Так, шістнадцять кілометрів, йо-моє, це жесть буде. Я готовий. Так, що у нас по завданню? Зупиніться в вказаному місці. Just before Bishop's Layard. Добре, там зупинимося. Там якісь вагони нас чекають, чи ми просто переганяємо його. От мені цікаво. Якщо вагони, то це потрібно ще раз їхати. Дві серії. Будиночки такі от. Там люди живуть. Їх поприветствуємо. Так, добре. Тут у нас поля. Так краще буде. І отут навіть. О. шістдесят кадрів класно йде, мені подобається. <laughs> Да, оця гра так процесор нагружається. У мене сама важка ігра з моїх ігор. Ну. Так. Два кілометри, два і три. Нічого. Через кілометр жовте світло і через два кілометри шістнадцять кілометрів в час. Їдемо на гальмах, тому що <laughs> я не знаю, якщо розігнатись, тут можна сотку гнати, наскільки я знаю. Ага. Ну, в цьому локомотиві. Але Але так. Так, один і дев'ять кілометрів. Зустрінемося з вами, думаю, тоді, коли буде п'ятсот метрів. Так, от ми з вами під'їжджаємо до станції. Ми почали раніше, продовжили, тому що я не знаю, що там далі буде. От, вже у нас шістсот метрів до зупинки потяга. Що вже спішити не треба нікуди. <laughs> Там, тим більше, червоний маркер. Це означає, що червоне світло. Так, добре, що у нас тут? По світлофору. Тут білий. чотириста метрів. двісті метрів. І гальмуємо. То нам потрібно зупинитись. От для нас червоне світло, нам вже треба зупинятись. Негайно. <laughs> Ех, ще трошки би. Зупинились. Все, можемо стати на ручне гальмо. Ви це відпустили. Так, що далі? Контакт з... Що, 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 що зробити? Тяга. Так, чекай. Мені треба ж диспетчера. Стрілки правильно стоять? Да. Так що відпускаємося і потихеньку котимося. Тихо. По чуть-чуть. Не спіша їдемо. <laughs> шістнадцять кілометрів в час. <laughs> Це жесть. Це ще повільніше.
Я на червоне приїхав. Е. Не йду. Да, це треба вагони назад пригнати. Собака, це треба ще дві серії робити. Короче, хай вперед буде. Так, добре. Ми маємо бахнутись. Тихо. І. Єсть. Дальше нам потрібно стати на ручне гальмо. О. Доброго дня. <laughs> І вам теж. Так. Чекай, що мені треба зробити? Мені потрібно... Мені треба від'їхати назад трохи, бо це капець якийсь. А я не можу забратися на станцію. А. А що тут треба зробити? Так. Чекай, переєднати вагони треба. Ага, що далі? Так. Stop, close, climb. Down, manually. Типа. Вот, сцепився. Десь мене тільки що проскакувало.
What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret?
Все, є. Що далі?
I will make my own way.
Далі треба реверс виключити.
I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger?
Є. Є. Добре, переходимо в ту кабіну. Ні, виходимо, коротше, звідси. Це наша задача була прицепити вагони, все. Все, нарешті ми з вами завершили оце все. То есть нам потрібно треба було приїхати сюди, прицепити вагони. І в мене шостий уровень. З вами був Gamer Denis. Підписуйтесь на канал, став лайки. Всім удачі, всім пока.